На території Ж К буде два дитячих садки, один з яких вже побудований. Все просто. Коли ви йдете на роботу, залишаєте тут свою дитину, приходите вечором з роботи, забираєте її назад. Так.
Дитячі кімнати.
Дитячі кімнати. А що про дитячі кімнати?
Вони будуть окремі дитячі.
У них будуть окремі дитячі кімнати. Реконструйоване підземне багатокімнатне укриття, обладнане за всіма вимогами. Ось так всередині. Покажи підписникам.
Это оно.
Ні, вот воно.
Так а какое же это укрытие? Оно должно быть под низом. Я думала, это вот это будет снизу.
О, оце укриття. Це не укриття, це теплиця для дітей. Теплиця для дітей. Тут у нас е, ростуть дітки. Ми їх сажаємо в теплицю, уходимо на вісімнадцять років, приходимо, а вони вже дорослі. Кімната для гостей. Міні-номер для родичів, які приїхали в гості. Також на території Ж К буде власний спортивний майданчик, де ви можете займатися спортом. Він вже на дев'яносто відсотків готовий. Берете важкий камінь і переносите з місця на місце. Так, отаке, отаку вправу три рази в день роби, спина вообще боліти не буде. Так, ідемо далі. І, і саме головне, що я забув сказати, на території Ж К буде власний бювет. Ось, будь ласка, який вже функціонує. Водичка тут.